І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати в Hearts of Iron 4, точніше HOI 4. І давай продовжимо грати СССР. Це в мене вже є план, що я зроблю. Я не грав, поки цей. Ой, боже мій. Ой. Я не грав. Я не грав, поки я не записував відео. Ну, я там щось, типа, чуть тут зробив. Ну, це тут не дуже важно. Це чуть круто. Це круто, це круто, це круто. Що мені треба, щоб це зробити? Окей. Окей. Давай продовжимо. Ой, я забув. Що ми можемо ще отут зробити? Ні. І навіть це не хотів зробити. Окей. Що ми можемо зробити? Окей. Окей. So, project. У, це круто. Я це хочу. Бо я маю це взяти. Ой. Неправильно. Окей. Окей. Як ви бачите, в мене є всі мої генерали. Я, коротше, думаю набудувати ще чуть-чуть. Ще пару тут може. Я не знаю чого. Бо може, бо там буде. Типа всі німецькі солдати тут будуть. Окей. Окей, так, я запаузив гру. Окей, все нормально. Окей. І давайте оце зробимо. Окей.
Що це має нам допомогти виграти гру? Ну, хоча б вижити чуть більше. Я не думаю виграти, но вижити <laughs> чуть-чуть краще. Окей, давайте оце просто зробимо. Бо чого би і ні. І я боюся, що я здохну. Це теж. Окей. Це нормально, це нормально, це нормально. Окей. Це буде дуже погано. Окей, може я около цього тут десь побудую ще пару тут. Я це, напевно, зроблю. Окей. Окей, може тоже вот тут чуть-чуть. Окей. Окей. Може, тут чуть-чуть ще побудувати. Та я думаю, це все, що я, напевно, побудую. Бо Німеччина, напевно, оце хоче взяти від мене. І це буде погано, якщо вони візьмуть це. Окей, бачите? Це може, так зроблю. Та. Окей, давайте просто вот. Окей. Окей. І все. Стоп, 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 стоп. Окей, тепер все. Ми закінчили. Оце будувати. Боже мій, це вже 5 хвилин. Окей. Ми закінчили оце будувати. Ну, ми не закінчили, но окей. Може, мені треба. Окей. Я не знаю, що це означає. Окей. Окей. Це не так погано. Окей. Окей.
Окей. І окей, тепер я закінчу будувати, окей. Давайте назад підемо. І я не думаю, що це зупинить у цього чувака. Якщо він вб'є всіх. Я вам просто це скажу, він їх всіх вб'є. Це там не дуже, що я можу про це зробити. Окей. Окей. Тобто Франція усе зробила. Окей. Нормально. Окей, давайте усе зробимо. І це, по-моєму, дасть нам у цих чуваків, по-моєму. Я не знаю. Окей. Мені пофіг. Окей, давай. Окей. Це моє. І все. Ми все нормально. Ми усе захватили. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Окей. Це норм. Це норм. Угу. 100 фабриків. Окей. Окей, що ми ще можемо зробити? Окей. Нічого отут. У. У. Окей, давайте усе зробимо.
Окей. Я не знаю, що це нам дало. Ну, щось, напевно. Окей. Це норм, це норм, це норм. Окей. Окей. Це норм. Ой. О! Це круто. Хм. Я це люблю. Боже мій. Ой, мені це треба. Окей, це все норм. Окей. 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 Можна ми сюди, будь ласка, підемо? Окей, давай оце зробимо. У, це круто. Окей. Я не можу це зробити. Окей, мій план це, що я типа оту штуку з Німеччиною зроблю. Окей. Окей. Давайте оце зробимо. Окей, 12 хвилин. Я думаю, що це я десь 25 хвилин зроблю.
Боже мій. Це круто. Окей. Окей. Ми маємо тут чуваків. І це. Все. Це норм має бути. Ой, це, напевно, погано було. Окей. Давайте оце зробимо. І потім. Ой. Окей, давайте оце перше зробимо. Окей. Давайте оце зробимо. І я, напевно, оце зроблю потім. Окей. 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 Ага. Зрозуміло. Окей. Що ми тут зробимо? Ми, напевно, усе візьмемо. Потім ми. Окей. Окей, нам треба всіх в армії. Всі в армії, вони нам потрібно їх. І всі, хто в флоті, ну, вони всі здохнуть. Окей. Ту-ту-ту-ту. Давайте оце зробимо.
Окей. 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 Давайте на оце почекаємо. І я не знаю, що мені би зробити. Окей. Не пофіг. Тільки якщо ти не здохнеш, то тоді окей. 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 Що сталося? Поможіть! Окей. Нормально. Не, я думаю, що це норм. О. Це чуть погано. Окей. Давайте оце зробимо. Оце зробимо. Окей. Які другі чуваки, які я не люблю. Окей. Все. Окей, ми норм тепер. Та, як я сказав, усі флоті здохнуть. Так що він теж здохне. Окей. І все. Окей. Окей. Так, 18 хвилин. Окей. О. Окей.
Де я? Де я прийшов? А. Окей. Окей. Мені, типу, пофіг. Окей. Окей, ми це можемо зробити. Це ми досі не зможемо зробити. Ха. Боже мій. Ой, боже мій. Окей. Я не знаю, що нам можна що зробити. Окей. Окей, зараз Німеччина оту штуку зробить. Штука, яка називається вони вторгнуться в Польщу. Боже мій, сто. Окей. Окей. Стоп. В якому моді я? Я досі. Мод армії. Так. Що? Що? Що сталося? Зараз, зараз, зараз. Зараз я вийду і все нормально буде. Так? Окей. Окей. Продовжити. Та. Окей. Продовжити гру. Окей. Окей, це все нормально. Окей. Ми непогано робимо.
Що? А, окей. Що? Окей. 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 Норм. Це непогано. Стоп. Окей. Окей. А, я норм з ними. Окей. Я їх не дуже люблю. Но всім пофіг. Окей. Окей. Мені пофіг. Окей. Мені пофіг. Окей. Окей, ми нічого не можемо зараз зробити. Окей, я думаю, що тут я закінчу, бо це. Бо так. І всім пока, дорогі друзі. З вами був Ілля Семенюк Русланович. І пока.